Тун-турун-тун-тун. Мда. Всім привіт! З вами, як завжди, я Akselb, і це Майнкрафт з модами. Поїхали! Мені здається, ось це гігантське щось мене зараз з'їсть. Ну це так, здається. Або не можна. До речі, за допомогою нового меча і оцієї штуки я, до... я повбивав трішки черв'ячків. Тун-тун-тун. Щоб зробити повні комплекти броні. Кратер номер один. Ну, тут ще були битви. Ось один з них. Ме... Ось один за пустиню виповз, бідненький. А! Або не бідненький. Стоп. Ага. Коротше, ця штука повинна спавнити супер великого черв'ячка. Треба це провірити. Якийсь він не дуже великий. Ти ж мене не з'їш, да? Молодець. Ну, потім повернемося до нього, так? Я тут чисто просто гуляв, вбивав оцих візерів, чи як вони називаються, і ходив з пташечкою. Але почалася ніч. І я не пам'ятаю, де я живу. Точніше, де мій дім. А, так, ну я добрався додому, можливо, один раз помер. Це неправда, звісно. А, зараз буду робити собі кирочку. Тепер ходити в шахту ще легше буде. Воно мене з'їсть зразу чи потім? Ладно, воно помре від кактуса. А! Мені трендець? А! Ну що ж, я думаю, це храм Медузи Горгони? Напевно. Ну, виглядає так дивненько. Якщо це храм Медузи Горгони, то треба надіти пов'язочку. Але тут немає Медузи Горгони. А, треба рычаги. Так, ну погнали її вбивати, я прохід відкрив.
А! Ну я вижив? Напевно. Тут купа статуй і черепки, які мені допоможуть прикрасити базу. Ага. А також тут купа механізмів. Ну, я б від допоміжних механізмів, які я можу використовувати, не відкажуся. А вже ніч. М-да. До речі, мені, вип... мені випала голова горгони. Напевно, можу когось в камінь перетворити. Перевіряти буду на комусь страшному. Ой, на кінець я дома. О, зомбарі. Дивіться, черв'яки їх їдять. Нормально. Хто куди, а я спать. До речі, я отримав досягнення битва титанів. Отримайте голову горгони, зброю, яка перетворює будь-кого, будь-кого на камінь. Нормально. Цікаво, що там мій черв'ячок? Або вентилячок? А? Він виріс на очах. О, голем. Мій житель впав у дірку. Треба його дістати. Так, ну я буду тут будувати. Робимо топор. Відбудуємо нову ферму. Просто тут. Бум! А тепер все ж таки будуємо мою нову базу. Для початку викопуємо трішки пісочку. І робимо ось це.
А що в мене вийшло? Якось так. Треба тільки підождати, коли ліани виростуть. І все. А на такій позитивній ноті я буду закінчувати. З вами був Akselb, Майнкрафт з модами. Бувайте!